Як підключати додатковий акумулятор до станції DELTA два? Показую. Все максимально просто. Все, що вам потрібно, це станція DELTA два та додатковий акумулятор до неї. Кабель для підключення знаходиться в комплекті з акумулятором. Також виробник передбачив те, що ви можете ставити станцію на ваш акумулятор. Таким чином ви зможете зекономити трішки простору. Кабель ви включаєте в спеціальні отвори, які знаходяться збоку. І при коректному підключенні, при увімкненні станції, ваш акумулятор увімкнеться автоматично. Таким чином, ми можемо побачити, що підключення і справді дуже просте та елементарне, але ми б хотіли нагадати вам про декілька важливих правил. Перше, це ваші пристрої потрібно з'єднувати або роз'єднувати тільки коли вони вимкнені. Друге, під час підключення перевірте ваш додаток на оновлення та за потреби оновіть станцію разом з акумулятором. І третє, для пришвидшення синхронізації ми рекомендуємо проводити декілька циклів розрядки та зарядки. Тож, якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей наших відео.